Привіт, мої любі! З вами знову Машка, і я хочу повернутися, звісно, з Poppy Playtime. І сьогодні ми з вами подивимося трейлер четвертої частини. Так, мені дуже цікаво, що ж там знову нам приготують і покажуть. І, звичайненько, давайте зараз подивимося перші три трейлера, а потім я зроблю реакцію на четвертий. Давайте спомнимо, давайте спам'ятаємо, як там все було. Так, ну що ж, ми починали з першої частини і нам показали тоді Хагі-Вагі. Ось він стоїть. Я пам'ятаю, дуже багато ігор тоді зробили. І особливо в Роблоксі. Пам'ятаю, як ми там з вами ходили? Так, да, і як втікали. Боже. Ну, мені дуже подобалася перша часть, звичайно. І сам Хагі дуже крутий був. О боже, рука. Пам'ятаєте, як вона вилізла? Спочатку таки ми гадали, що він не буде за нами ганятися, звісно, але оця кров'яка, <laughs> то, звісно, нас попереджало, що щось тут буде не так. Так. Ой, це нам да- тоді давали тільки, по-моєму, пригати. Ра! О, а це сама Поппі. І вона така: тікай! Poppy Playtime. Да, Хагі-Вагі був дуже крутий. Так, і в наступному роликі нам зараз покажуть другу частину, мабуть. О, вже пісенька така крута. І знову ми там же. Боже, як це було давно і як це було круто. Так, ми дійшли до цієї кімнати і там знайшли нашу Поппі. Це, походу, була її кімната. Е, страшноватика.
Mommy doesn't like guests.
О, мама не любить гостей? А це у другій частині вже мамочка появилася, так? Це було у двадцять другому році. Ой-ой. Це тоді, коли, коли Хагі-Вагі? О, так, це мамі появилася тутай. У другій частині, точно. Точно, а в третій вже ж вона, здається, помагала. Ну, я точно пам'ятаю, що Поппі помагала. Боже, як страшно. Так, і ми дійшли до цього потяга, а потім в третій частині вже починали з нього, так? Боже. О, а оце нова рука. Електрична. Обалдіти. Утягнула його. Боже, ну мамі була дуже страшна. Не знаю, як вам.
О, я пам'ятаю, як я тут бігала. Куча хагі-вагі, видели, там була рожева. Як там ми її назвали? Я вже забула, боже. О, ось вона! Ну, привіт! Мама не любить гостей. Да, друга частина. Ну, третя, мені здається, була найскладніша. Так, і зараз подивимося третю. Ух. Да, тут вже багато хто з такими руками ходить, я дивлюся. Так, що там? Всі пропали? Хагі-вагі. А, я спам'ятала, боже, Кісі-Місі. Як то можна було її забути? О, дивіться, який він гарний. О, Боже! <laughs> Я цього не пам'ятаю. О, ти що? Навіщо він це зробив? М-м. Мені це не подобається. Я, до речі, не дивилася цей ролик. <gasps> А там стіл трошечки. О, ну, тікайте, тікайте. Я думала, він вже хорошим став, ні? Боже. Трешу, то він так і нас їв. Давай, давай, швидше, швидше. О, що він? А, закрити хоче, мабуть. О, ну майже втік. Да, train station, конечно, і тут мамі. Добрий вечір. Так, ну хоч хтось виживе? Так чи ні? Оце трешняк. Оце якщо б ми так грали. <laughs> Ну, здравствуйте, хто вилізе на цей час? Бомба. Чи Poppy Playtime? О-о. Ну все, чуваче. <laughs> Боже. А це котяра? Чи ні? Ні, мабуть, не котяра, просто іграшка. Усе. Поїзд поїхав. Заправилися і поїхали. Ех.
І що у нас це? Project Playtime. А що це за Project Playtime? Може, ще якась була міні-гра, типа? Щось я не пам'ятаю такого ролика, і щоб вони всі там бігали за нами. Ну, може, то просто така, щоб на, е, спом'я-, е, спам'ятати, і як це сказати.
Hi there, my name's Leith Pierre.
Так, стоп. Що це? Це третя, мабуть.
And welcome to your job as a resource extraction specialist.
Поїзд доїхав.
Here's the job.
О, дратуті.
You need to collect toy parts to make a giant toy. Get that giant toy on the train, then leave. Simple, right?
О, побіжала. Так, друзі, а це що таке? Дивіться, там прям усі разом мож-, можуть грати. Я в таке не грала. Так, а я хочу в це пограти. Боже, боже, боже. Втікати, біга-, убігати, а, а вони там всі... А! Всі за тобою бі-, женуться. Да, це, мабуть, якесь відвітлення, де можна разом грати. Project Playtime. Слухайте, я не грала. Хто грав, напишіть мені. Так, що там далі нам покажуть? Я все чекаю третю частину, а мені не показують.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams.
О, мабуть, зараз.
We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them.
Та, да. Конечно. О, мабуть, зараз, тому що мамі вже розбита.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce PlayCare, our very own on-site orphanage.
Боже, як стрьомно.
A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet.
О. Да, да, це сто процентів третя частина, тому що здесь буде вже котяра, який нас своїм димом травить.
May PlayCare bring joy, inspiration, and a smile to every child who enters these doors.
І нам потрібен оцей апаратик невеличкий. Боже, слухайте, як діти кричать. Це жах. двадцять двадцять три. Так, і третя частина якраз показала. І що, все? Я думала, зараз кота покажуть. О, може ще один трейлер буде? О, що за вогонь? Так, туди краще не заходити. Боже, як та фабрика так стоїть і стоїть. О, а це що розчавили, так? У прошлій частині. О, дивіться, яка стрьомна фотка.
Time for bed. О, дивіться, вони пішли спати, а котяра їм, типа, випускають цю димку, щоб вони спали. Боже, фотки просто треш. Хто це царапав усе? Щось дітки якісь не дуже щасливі були. Хоча вони так казали, що для них посмішка, о боже, найголовніше. Так. Хто це царапає? О, це котяра, так? Так, це котяра. Ну, добрий вечір. Блін, його не показали. Deep sleep. Добре. Мені здається, що третя частина дуже важка. Сама важка. Так, цікаво, мені ще покажуть трейлер чи ні? О! Оцей мультик мені подобався. Чому не можна в такій грі пограти? Ой, боже мой, напугав мене. Походу, гра закінчилась.
The following message is for all Playtime Company employees.
Усій компанії треба покинути завод. О, дивіться. Боже, я аж згадала, як там ходила. Так, да, ця маска нам дуже у пригоді була. Дивіться, які вони міл- мілашки просто. Навіщо треба було зробити з них монстрів? <laughs> Він так держить їх за голову, що аж страшно. Боже, а це що? А, це ота фігура. Да. Ще одна рука нова. О, мабуть, у четвертій часті буде іще одна нова рука. Да, оці, звісно, головоломки просто треш. О, якісь місії тут. Привітулі! Да. Дуже страшна була частина. Особливо з цим котиком. Ой, такий звук. Мені ж самої спати захотілося.
Так, ну добренько, ми усе подивилися. Я гадаю, що це все. Ні, ще один трейлер був. Оу. Дивіться, скільки там було. Боже, і ці всі діти там жили? Ого. Я злякалася тільки що.
Play Care, our very own on-site orphanage. But it's not only that.
Да. От мені цікаво, там really хто-то жив?
It's a school, a playhouse, a place to belong.
Їм подобалося? Десь під землею? Це ж спочатку робили для діток, а потім вже пішло щось не так. Боже.
The kids used to live here. Now look at it. Every shadow and every flickering light is a hiding spot.
Ну, місце стрьомне. Дуже стрьомно.
And when you're at your most vulnerable, he'll kill you.
Цікаво, а в четвертій частині де ми будемо? Раз ми вже і на заводі були,
Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
і під землею були.
You want to know what happened and why?
Боже, він там ходить, а мені вже страшно.
This is your answer.
Да. Я, до речі, не очікувала, що у нас буде так багато частин. Ті собаки мені, я пам'ятаю, дуже достали.
All that awaits you are incomprehensible horrors. Smiling mouths full of teeth and meat and plastic. This world is theirs now.
Боже, ви подивіться на нього. Капець. Прикиньте, таке присніться.
Welcome home.
Щоб і сратися можна. Chapter три. Окей. Ну що ж, і зараз ми подивимося з вами четверту. Так, ми знов кудись будемо опускатися. І знову кричать діти. Може, вони живі, нам треба їх знайти? Тому що, пам'ятаєте, нам Попі говорила, що щось треба виправити. Так, ми, походу, знову ще нижче опустилися, так? Я пам'ятаю, там Кісі-Місі нам ліфт включила, щоб ми пішли далі. Боже, поверх один С. Чи підвал один С. Що це за сосульки такі стрьомні? Там, походу, холодно? Боже, ми пі- просто під землею. Куча іграшок якісь. О! Це що, пацюк був? Я дуже боюся пацюків і о, різних мишей. Я сподіваюся, їх тут не буде.
М-м, Місцинка, звісно, не дуже якось. Навіть на заводі було якось прикольні. Ой, що це? О Боже, хтось наступив на когось. Ще й камера працює? О, може ми можемо подивитися, хто там ходить? Що це таке? Так, то я йду чи що? Три квадрати. Це, мабуть, щось означає. О, дивіться, там ще хтось лежить. І що це таке? Не зрозумів. Ой, хтось на мене дивиться. Яка чудова пісня. <gasps> Здравствуйте. До свидания. <laughs> January four, yes. Нова частина четвертого? Ну, це круто. О, а от ще один. Давайте побачимо. А, то і був він чи ні? Так, друзі, це теж, походу, ще, о, ще одна, один трейлер. Щось незвичайне там повзає. О, і всі ці друзі. А, це ж собацюра цей. Куди це він йде? Що? Що він робить? <gasps> Хто це? Боже, хто це такий? Треш, якийсь баран. Чи овця? Чотири. Ну, дуже дякую, ми нічого не зрозуміли. Ну, зрозуміли, хоч у January він буде.